Доброго дня, шановні глядачі. У нас є така от сівалка. Е, сівалка, ну, типа точного висіва для двох рядків. База, колеса мотоблочні на десять. Бачите, для того, щоб не прикручувалось, болт закручений. Привод сцепки. Шпилька сразу на дві банки. І от така конструкція не замысловата. Тут ще стоїть загортач. Но зараз він снятий. Е, сівалка на базі ручної Вінниці. Але я скажу чесно, получилась вона не дуже удачний варіант. Е, того що вона сіє ззаді і другий раз чи то заб'є, чи то що. Надо два, два оки мати з собою. Того ми її сейчас попробуємо на нові нужди. Ми її сейчас попробуємо вносити добрива на, на картоплі. Якраз щоб взяти ряд між неї. І подивимося, що воно з цього вийде. Якраз неї там ще трохи є добрива. Сипемо, виставимо плюс-мінус і подивимося. Дождик трохи мороситься, хорошо, зараз засипемо потрохи, подивимося, як вона сипе. Трохи настроїмо. Тоді сипемо по повній банці. Ну, все як має бути. Так. Ну, сипе. Сипе, піде. Зараз візьмемо ще там з мішка трохи досипемо до повної банки. І попробуємо поїхати на картоплю, кружечок внести, подивитися, що воно з цього вийде. Так, приїхали на наші рядки. Тако вона якось поки не пойму, як стає, треба було стати, ладно. Чи висів, по ідеї, должно на два круга хватить у цих банок. Зараз подивимося, як вона. Сделаем кружечок, подивимося, як воно йде. Наскільки воно низько йде. Ой, да. Ну це перший ряд, це таке діло. Далі вже буде видніше. Наче бур'ян ще поки стоїть. Наче поки ще не. Ну вже бач, теж трохи йде бур'ян. Вже й треба буде його процарапувати. Ну що, заводимося, їдемо. Там практика покаже, зараз кружок зробимо. Подивимося, сколько уйшло селитры, добавим, подивимося. Первый це так розімнуться. Такого ось ще пробую настраивать. Тут видно, де трохи мельче показалось. Надо її все-таки трошки в землю ще опустити.
Ой. Місцями заривається, місцями ні. Ну, десь тако, ще чуть опустим, так не хоче, щоб сильно бугор зносило. І пробуємо вносити. Ну, це перший ряд, перший раз нею пробне. Тут взагалі воно якби поверху йде. Рядом. Один рядом, зараз ми її здвинули трохи. То може буде щось з цього виходить. Тут я знаю десь, ну, якраз нормально, двадцять двадцять п'ять сантиметрів від картошки. Якось тако. Оце не вручну, це, конечно, вже автоматически. І сейчас попробуем ще пару рядів. Тут шістнадцять рядов, сейчас пока, ну, це перший раз вносиш. Пока повносиш, уже і рядки закончатся, пока настоїться. Уже на следующий раз будем бачити, насколько воно все діло це ефективне. Тоже первый парадокс. Наче там отверстия всі однакові поставлені, виставлені, а по-разному взяло добрива. Чого, не знаю. Так само і з семенами щось. Наче все однаково виставляєш, може, щось там десь ще підзабило чи що. Досипаємо. Сипи менше. Плюс-мінус, если посчитать, то десь, наверное, если на гектар, то менше ста центнеров, десь п'ятдесят сімдесят, если килограмм на гектар, если перевести. Ну, сипи. Ой. Якраз трохи бур'ян прориває. Ну все. Плюс-мінус видно, якою вона струйкою сипеться отако. Це де поверху. Більш-менш заривається, на містами йде поверху за счет коротких от цих подачних. Так, всі. Це сколько? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Це вже сьомий рядок. Ну нічого, нормально. І так само її планую на бахчі на кавуну. Ряд взяти між колесами і внести добрива також неї. Ну, то і зробив, щоб вона вже без діла ця сівалка не стояла. Після всходу можна буде теж внести нею. Щоб трохи. І тут, бач, на картофельної сажалки поробив для смазки. Тут немає. Треба буде доробити його, щоб смазалось. Так. Тут небагато, сім соток. І без смазки, як то кажуть, пройде. Кусочок невеличкий. Як то кажуть, перший блін комом, перший раз, не знаю. Наче як нічого, но от дивлюсь, десь і картошка наче як вилізла. Перву, кстати, бачу. Бур'янчик підірвало трохи.
Прийдеться його ще на днях, зараз дощик обіцяють, його підбити в кучу. Ну і побачимо, наскільки е, толк з того, що ми зробили. Ось, е, ну, осінь, літо покаже, чи був смисл з того, що ми його сюди вносили, чи не був. Покаже урожай то, що, то, що має показати. Вологи йому, в принципі, вистачає. Тепла ще не вистачає. Внеслося, все, проїхалось та й нормально. Ну, бур'ян е, бере бистріше всього, йому нічого не, не вважає. Так що якось так. Так, перший такий пробний сівалкою висів. Десь, якщо підрахувати ось в такій, е, не, ну, в такому форматі, як сипав, десь приблизно це сімдесят кілограм на гектар вийшло. Це, в принципі, ну, маловато, скажімо так. Ну, побачимо, це пробний варіант. Просчитувалося, ну як. В конечному итоге тут сім соток пішло десь п'ять кілограм селітри. Плюс-мінус. Це з учетом того, що то ставали, то цей. Ну, нормально, піде на перший раз. Сівалку зараз десь під'їдемо під якусь деревину, висипемо ці всі остатки. Ух, я мать, даже трохи баговато, багатенько. Ну нічого, під стару деревинку, щоб не згоріло. І деревинка в рост піде. І ось зараз ще покажемо, як воно все. Приблизно так воно сипе. Ну нічого, їдемо, ставимо інструмент відпочивати, почистить. Обов'язково тут з чим з чим, а з селітрою гулятися не треба, бо можна прийти і там вже і банок не буде. Ну, як мінімум втулки закиснуть, це точно.